Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Марина Богомаз, режисерка. І, власне, з нею хотілося б більш детальніше поговорити про виставу, прем'єра якої відбудеться вже цими вихідними у Чернівцях, «Казки на поді». Що це?
Це вистава, це театр і це казки, які ми не тільки будемо розказувати, тому що казка в своїй основі – це казати, а ми ще й будемо показувати, тому що те, що відбувається в театрі, це ще й візуалізується обов'язково. Тому вже цими вихідними всі жителі міста, і не тільки, всім, кому буде цікаво, можуть побачити незвичайну казку. Незвичайна вона в тому, що її буде грати лише одна акторка. Ми пішли таким традиційним шляхом, тому що, в принципі, казки, якщо розказували, ну не все сімейство розігрувало, тим паче народні казки. Не було такого, можливо, було б веселіше, якби приєдналися всі і дітям розповідали. Тому і навіть цей традиційний спосіб, що одна казкарка, чи то чарівниця, чи хто вона така, бо буде 12 персонажів, все одно виникнуть перед очима глядачів. І ось така незвичайна історія, в якій поєднаються традиційні, знайомі всім з дитинства казки, якими ми спробуємо показати під комусь навіть незвичним і незнайомим, небаченим фокусом, сфокусувати на ті цінності, які насправді були закладені в ці казки. Це не просто історія, сюжет, йшов, знайшов, побачив і здивувався, а це набагато глибше, і переконатися в цьому якраз дорослі, великі глядачі зможуть, послухавши ці казки, саме переконатися через візуальні якісь засоби, а маленькі побачать знайомі історії в зовсім новому форматі. Не через планшет і телефон, а театр. І я сподіваюся, що ось цей перший крок багатьох із них буде далеко не останнім до світу театру.
Чим керувалися, коли обирали ось цей перелік казок, які хочете показати саме чернівецькому глядачу, і це будуть, скажімо так, вже звичні нам казки на новий мотив, чи що буде основною їхньою родзинкою?
Це будуть знайомі нам казки. Я не буду їх називати, які які найстаріші, це найдревніші казки, які є не тільки, які мають коріння не тільки на території України сучасної, але й в Європі, але й в країнах Африки, але і в Америці. Тобто це казки, сюжет яких, основа яких. Моя була задача, коли я досліджувала ці казки, а цим я займаюся приблизно 20 років, скільки саме я створюю вже казки, і в основному тільки казки, і це була моя якраз задача дослідити саме те, що нас об'єднує всіх людей, не дивлячись і від... Але головне людей, я підкреслюю, не нелюдів, а людей, ті, що відчувають серцем, розрізняють, що є добро і світло, і ті цінності, які наші предки нам пронесли, які нас якраз можуть і об'єднати.
Ви, наскільки я розумію, режисерка театру «Ляльок». Наскільки для вас цікавою чи, можливо, важкою була робота от саме над цією виставою?
Одна із найпростіших робіт взагалі. Я взагалі події деякі в житті, які у нас трапляються, трохи змінюють пріоритети і розумію, що робота – це є робота. Якщо ти вже визначив для себе, що вона улюблена, то насолоджуйся, отримай задоволення. Ну, я правда, я режисерка театру «Ляльок» і роблю казки, по суті, казкарка театральна, і коли в тебе вже є практика, то як тобі хвилюватися, якщо ти це знаєш, вмієш. Як вмієш, кому це подобається, визначатимуть уже глядачі. Але коли в процесі ти зустрічаєшся з талановитими людьми, які теж не випадкові в цій професії, коли ти бачиш талановиту акторку перед собою, яка закохана в справу, яка любить, яка готова вчитися, відкривати щось нове, пробувати, ти вже отримуєш задоволення. Коли ти маєш справу з молодою дирекцією, керівною частиною театру, бачиш класну команду, яка теж спрямована в напрямку змін, зацікавити глядача театром, де бачить сучасний театр, він багато в чому цікавий, який відрізняється від того, до якого ми звикли, хоча іноді бувають і в таких класичних приміщеннях, які є. А ця вистава, до речі, відбудеться на маленькій камерній сцені. Це експериментальна сцена, сцена майстерня. А якщо вже є слово експериментальне, то чому б не експериментувати? Тобто кожен свій візит до якогось нового театру, колективу я сприймаю як експеримент, на який я відкрита. І перші 3 дні я всім кажу, що я буду багато говорити, дуже багато говорити, розповідати, і моя задача якраз зацікавити і людей, захопити цим експериментом. В цьому випадку теж вдалося, тому робота абсолютно в задоволення. Я жартувала, в Київ дзвонила своїм близьким, казала, що ти хіба на роботі, я ж на курорті. <laughs>
Да, це для вас своєрідний відпочинок.
Звичайно, звичайно.
Пані Марина, власне, скажіть, чим керувалися? От знаю, що вистава буде дві прем'єри, одна з них українською мовою, інша буде іншою мовою. Власне, чому?
Чому? Ну, на питання директора, а чи можеш ти зробити два варіанти? Я сказала, можу, тому що говорити не мені румунською мовою. Другий варіант буде саме румунською мовою. Ну, по-перше, акторка, яка грає, вона дуже добре володіє румунською мовою і має саме театральну освіту румунську. Це така трошки інша школа, яка відрізняється від тої, яку отримували ми, і це було й мені цікаво попрацювати так. По-друге, ваше сусідство, вашого регіону, близькість, яка дає можливість і їздити на гастролі, обмінюватися досвідом, а оскільки вистава камерна достатньо і задіяні лише жінки, то вивести такий мистецький продукт не настільки проблематично. І це все ж таки, мабуть, це особисто моя, бо я теж аналізувала, я як людина, яка родом з Сум, Слобожанщини, для мене ось намагання дружніх стосунків з сусідами я сприймаю достатньо хворобливо, і я в них не вірю. Але, як казала моя бабуся, а я все-таки за те, що цінності, які нам передали наші предки, важливі, що з сусідами треба жити в мирі. І не дивлячись на те, що є сусіди дуже погані, і з ними треба ставити високі паркани, рити канави, заповнювати водою, запускати крокодилів, я не знаю що, щоб вони навіть і не дивилися в цей бік, але з іншого боку, якщо ти людина, якщо ми про людські цінності, то я все-таки слухаю і хочу вірити своїй бабусі, яка казала, що з сусідами треба жити в мирі. Тому румунська версія – це якраз те, що не дивлячись ні на що, ми готові до діалогу, ми можемо бути хорошими сусідами, які поважаємо культуру, яка знаходиться поряд з нами.
Що зможуть глядачі побачити на сцені? От ви вже сказали про те, що буде одна єдина акторка, що буде 12 персонажів. Як вони втілені, якими сценічними можливостями на сцені?
Як режисерка театру ляльок і як людина, яка закохана в театр, який саме вміє говорити з глядачами не тільки через вуста актора, а іще і допоміжними засобами. Я обожнюю і пластичний театр, тобто всі види мистецтва, вони безмежно цікаві, коли їх вдається залучити до своєї роботи, я радію. Але об'єкт – це моє найулюбленіше. А тим паче, коли ти розмовляєш з дітьми, то лялька якраз тобі і в нагоді.
Тому на сцені ще будуть ляльки, які зроблені з соломи традиційним способом, як робили іграшки, знову ж таки, наші бабусі, дідусі, дуже подібні. Тому ми будемо використовувати і ляльки, але вони такі вже теж театральні, вже на роботі в театрі ці ляльки. Вони саме зроблені для того, щоб ними можна було керувати, управляти і робити те, що саме вміє мистецтво театру ляльок, оживляти предмет, який буде нести певні сенси і інформацію, а діти зчитуватимуть, тому що іграшки, ляльки – це те, з чим вони зараз комунікують, і теж те, що являється їх друзями.
Якщо говорити про назву, чому саме «Казки на поді», а не казки від бабусі чи дідусеві казочки? Це ж також містить в собі якесь підґрунтя, яке повинно підготувати глядача до чогось такого таємничого, напевне.
Ну, по-перше, згадайте себе, якби вам сказала, зараз поліземо на горище до бабусі і будемо шукати щось цікаве, то очі б заблищали, загорілися, кинулися всі іграшки і справи із задоволенням. Принаймні себе пам'ятаю і тих знайомих, з якими говорила в дитинстві, правда. Горище, саме в нашому регіоні це називають горище, це було щось казкове, загадкове, і там знаходилися речі, яких не було в будинку. Ставши дорослою, зараз у мене є ціла певна філософія, і ми розробляємо з командою моєю, друзями творчими цілий проєкт, який називатиметься «Горище», тому що, як показала практика, що найцінніше закинуте, покладено, занесене від тих же бабусі, дідусів, від тих же прабабусі, прадідусів, заховане, сховане, закинуте на горище. І це дуже часто речі неймовірно цінні. Ці речі часто або зроблені руками цих людей, або руками людей, які оточували тих наших близьких людей, родичів, або те, що може розпакувати цілу пам'ять історії сім'ї. І тому, окрім того, що горище – це щось таємниче, це обов'язково та історія, яка цікава, яка може багато що розказати. Предмет, який ми знімаємо, розгортаємо, а часто і скрині ті самі бувають там закинуті, і відкриваємо, і там можна знайти цінності, які допоможуть відродити пам'ять генетичну цілої родини.
Якщо говорити про вікові цензи, для кого ця вистава, на кого вона розрахована?
Не люблю, коли вживають в афішах, пишуть або стосовно до казок пишуть, що казки для дітей. Теоретично треба тоді квитки запустити виключно дітей, а батьків залишити десь там і показувати тільки дітям. Але в театрі завжди біля дітей є і батьки, які теж, окрім того, що є можливість трошки поринути в дитинство, не знаю, наскільки можливо, але я намагаюся завжди робити свої казки, щоб сенс, який в них вкладалися, було як і для дорослих, і для дітей. Кожен зчитує своє залежно від досвіду. Тому ці казки як і для маленьких, так і для великих людей. А оскільки я ще й режисерка бейбі-театру, який був створений командою теж митців, моїх друзів в Києві, і це від нуля ми взагалі до 3 років робили, тобто це вистави. Маю досвід, тому можу сміливо запросити уже найменшу вікову категорію, це від 2 років. Хоча побачимо, можуть експерименти бути, я не заперечую, що пробувала їх з меншими дітьми, які вже починають ходити, комунікувати, бо на сцені будуть хіти, безперечні хіти, які перевірені тисячоліттями.
Наскільки важко втримати увагу такого маленького глядача? Ми розуміємо, що там дорослі, ну, скажімо так, виховані люди, вони знають, що це вистава, це робота акторів, це потрібно сидіти, спостерігати і, як правило, зацікавити дорослого глядача куди, напевне, простіше, ніж зацікавити малюка, всидіти на місці і спостерігати за тим дійством, яке відбувається на сцені.
Як тут насправді так само, як і в комунікації дорослого і дорослого. Якщо це діалог чесний, максимально чесний, якщо йде від серця, від душі, і ти розумієш, з ким ти говориш, і про що ти говориш, і що ти хочеш донести, то цей діалог складається простіше. Але, звичайно, це публіка, яка найвимогливіша. Якщо їм не подобається вистава, вони не будуть робити вигляд, що їм все ок. На повний голос можуть сказати: «Мама, ходімо їсти морозиво». І це його рішення, яке треба поважати, тому що діалог не вдався. Але маючи практику, вже є певні спостереження, і тому, звичайно, в роботі з акторкою перше, що я робила, це допомагала їй розказати, які таємниці, яка є комунікація, що важливо саме для такого віку. А важливо говорити мовою зрозумілою, говорити через вуста небагато, тому що дитина сприймає цей світ як не тільки мовне, рухливе, пластика, тобто вони ще поки що існують в цілковитій гармонії з собою, своїм тілом і з тим, що бачать довкола. І дивитися в очі, бачити очі, тому що, знову ж таки, підкреслюю, в першу чергу треба пам'ятати, що перед Перед тобою такі самі люди, тільки маленькі, і якщо тобі вдається встановити діалог, то кайф від цієї енергії, тому що театр – це живий діалог між акторами і глядачами, буде 100%. Це отримують всі задоволення по повній, і актори, і глядачі. Але це, правда, важко. Я сама якось пробувала вийти на сцену в тому, що я придумала. Був такий у мене досвід. 40 хвилин я вийшла повністю мокра і словами «ніхто ніколи не змусить мене ще це зробити», бо це непросто.
Що зможе знайти для себе доросла людина саме у цій виставі? Знаю, що у вас є там своя певна філософія щодо вистав, що ви даєте змогу відкрити в собі людині, яка переходить і має змогу насолодитися ось цим творчим процесом.
І я не лізу в філософію взагалі нікого не намагаю, навіть від маленького глядача, взагалі мої вистави не для того, щоб навчати, повчати і розкривати якісь істини. Не беру на себе. Єдине, що я можу пообіцяти, це хороший настрій, посмішку на обличчі і думки, з якими вони підуть. У кожного, сподіваюся, вони будуть свої, але те, що вони будуть світлі, позитивні, то я, в принципі, це гарантую, тому що казка – це в першу чергу диво, в яке ми хочемо вірити. А якщо поряд із тобою ще таке маленьке диво, яке тільки відкриває це життя, яке тільки пізнає його, то хочеш не хочеш, ти отримуєш віру хоча б на ці 45 хвилин, що все буде добре. І сподіваюся, таким же станом кожен з них може вийти з залу.
Чи будуть якісь сучасні, скажімо так, речі у виставі? Ми вже зрозуміли з вами, що будуть іграшки з сіна, буде сіно, буде скриня.
Ляльки, іграшки вдома.
Так, ляльки, перепрошую.
Це що актори, це вже
Актори сіна, давайте так назвемо. Ще якісь інші, але більш сучасні механізми використані, аби, скажімо так, наситити цю виставу ще більш цікавими елементами.
Так, будуть. Я хочу за те, щоб досліджувати і не забувати те прекрасне, що у нас є вже в історії. Але я людина 21 століття, намагаюся і слідкувати за тим, що відбувається в світі. І знову ж таки, я працюю з найменшою аудиторією. Вони не будуть дивитися, якщо ти архаїчний, якщо ти щось показуєш те, що їм вже абсолютно не цікаво і не вражає. Театр – це враження. Всі хочуть, потребують емоційних, візуальних або вражень. Вони потребують візуальних, тому тут буде використано, і це теж, в принципі, вже останні декілька років я практично всі свої вистави роблю з поєднанням сучасних технологій. Це програми, які розроблені спеціально для театру, за допомогою яких можна створювати живі декорації. Живі декорації – це красиво називається в театрі. Більш зрозуміле для глядача і для батьків, які нас слухають, це елементи анімації, мультфільми, і ще простіше, які поєднуються органічно з живою грою акторів, оформленням, ляльками. І саме декорації, щоб створити, щоб занурити світ, ми показуємо, куди ми їх запрошуємо, безпосередньо це горище, то це використання анімації, яка створюється в реальному часі. Буде художниця, яка все це компонує, малює і допомагає. Ну, мало ж актрисі 12 персонажів, там ляльок з соломи, то ще їй треба і працювати з тим, що зображено на анімації. І теж такий от експеримент в цьому театрі, в світі це достатньо розповсюджено, але саме в казках і такого формату малючків, то це один із перших таких проб, який, я вважаю, достатньо вдалий і теж заманюють маленького глядача.
Ми звикли до того, що там театр ляльок або театр, ну, в класичному його стані, де виступають актори, існує певна така межа між сценою і глядацьким залом. На сцені майстерні, ну, фактично ось цього там подіуму, де виступають герої, або звишення, де ляльки створюють ось цю от казку, немає. Тут фактично в одній площині і глядацький зал, і сцена. Наскільки важко працювати от саме в такому приміщенні, і чи не боїтесь ви, що там діти будуть ходити і поміж ляльок, поміж сіна? Чи у вас немає якихось таких от предосторог?
Я не боюсь так точно, бо не мені сидіти на сцені в цей момент. Але знову ж таки, театр – це гра. Ми запрошуємо дітей в першу чергу на гру, яка відбудеться. Діти і набагато краще сприймають мову гри, коли вони являються учасниками її, або хоча б в неї занурені. Чим далі ми відсторонюємо глядача від акторів, тим більше є ефект спостереження. Дітям важко спостерігати, вони хочуть грати в цю гру. І там пробудовано все настільки, що я сподіваюся, що в них буде вистачить цього терпіння бути на своїх стільцях або хоча б біля них, тому що ми ще ближче підвинули. А взагалі імерсивний театр – це теж достатньо розповсюджена річ. Імерсивний – це на перекладі занурення, для того, щоб більше відчути атмосферу, нею
Надихнутися.
надихнутися, так, і включитися в ту гру, яку пропонує акторка. Тому страхів немає, тим паче після театру, який свого театру, бейбі-театру, де від 0 до 3 років, де взагалі немає місць, де є тільки подушечки, на яких ми не наполягаємо, щоб сиділи, то це переміщення цих маленьких атомів відбувається завжди. Тому я завжди намагаюся пробудовувати виставу так, щоб актор був готовий до того, що діти можуть рухатись, і це ок, це природньо. Ти ж знаєш, що говорити і яким засобом говорити. Тому не хвилюйся, буду тебе слухати, стоячи, сидячи, лежачи.
Якщо зацікавити, то будуть слухати. Власне, знаю, що цими вихідними відбудеться дві прем'єри. В суботу буде українською мовою, в неділю вже покажуть виставу румунською. Чи зможуть глядачі вже після також, чи буде воно в театральному розпорядку, ось ця вистава, і чи зможна буде в інші дні насолодитися нею?
Так, вистава буде в репертуарі театру. В принципі, заради цього я сюди приїхала, щоб на сцені майстерні з'явилася не тільки вистава для дорослих, для великого глядача, а також і для меншої вікової категорії. Це якраз перша казка, яка там з'явиться, яку слідкуйте за афішами, і вона буде в репертуарі декілька разів на місяць, і точно можна буде побачити.
Ну, перш за все, бажаю вам гарного початку, щоб був аншлаг вже завтра. І, користуючись нагодою, можете запросити буковинців, чернівчан та гостей столиці Буковини на прем'єру.
То я всіх запрошую, кому хочеться, правда, 45 хвилин посмішки, тепла всередині і згадати те прекрасне, що у вас було і в дитинстві, і ці цінності, які насправді дуже важливі зберегти і відчувати і сьогодні. Тому кому цікаво, і приходьте. Враження я вам обіцяю, диво я вам обіцяю. І будемо раді вас не тільки бачити і чути відгуки про наші казки. За допомогою цих відгуків, за допомогою того, що ви будете приходити до нас, у нас буде виникати бажання, і ми будемо створювати нові. Бо зупинятися на цьому ми не збираємося. Казка, диво, любов, світло – це те, чого ми потребуємо, бо це і є насправді життя.
Ну, хочеться лише вам побажати успіхів, подальшого творчого, такого гарного шляху, сподіваюся, пов'язаному, зокрема, з Чернівцями і з Буковиною, аби і подальшому з'являлися на нашій маленькій чи то великій сцені нові і нові казки для дітей, адже вони зараз, ну, напевно, як ніхто потребують ось цих позитивних емоцій, і десь це дасть змогу, напевно, і батькам дещо відчути себе дітьми знову.
Я вам дякую за гарну розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була режисерка Марина Богомаз. Дякую, що були з нами. Побачимось!